Всім привіт! На зв'язку Марк, і я хочу зробити анонс нової мультиплеєрної ліги по грі Europa Universalis чотири. Вона проходитиме на сервері Rage Kingdom. Посилання на сервер буде в описі до цього відео. Це Discord сервер. Отже, в нас будуть, це напівмінорна ліга, тому в нас будуть такі країни, як Леон, Шотландія, Орлеан, Швеція, Бранденбург, Швейцарія, Італія, Тафілальт, Нітра, Мазовія, Тверь, Візантія, Акаюнлу та інші. Отже, якщо тобі цікавий формат напівмінорів, якщо тобі цікава гра Європа Універсаліс і ти хочеш пограти з гравцями, з живими людьми в мультиплеєр, в цікаву партію, доєднуйся, записуйся, чекаємо на тебе. До зустрічі! О, і також забув додати, що ігрові дні у нас п'ятниця та неділя увечері. Старт орієнтовно двадцять першого лютого, але в тебе є чим зайнятися і до старту, адже буде конкурс, і переможець конкурсу отримує бажану країну для запису. Тобто він буде грати гарантовано на бажаній країні.